Привіт. Буду наносити поліроль ось таку на це крило. Буду показувати, як я це роблю. Набираю трішки крему на тканину і обробляю ним невеличку ділянку. Все як написано в інструкції. Нанести тонким шаром, дочекатися підсихання і відполірувати іншою тканиною до блиску. Так, думаю, це тонкий шар. Отак. Мабуть, ще нанесу, якось маловато виглядає. Перед обробкою, да, ретельно вимив весь автомобіль. Зараз підсохне, буду продовжувати. Роблю це під відкритим небом, так як гаража не маю. Не під сонцем, щоб не було прямих сонячних променів. Наніс я трохи забагато, тому взяв круговими рухами, так меншою ділянкою тканини його трохи порозношу по всьому крилі, щоб воно було тонкішим шаром. Так може навіть швидше підсохне. Далі буду протирати, заполіровувати з такою тканиною, мікрофіброю. А оці штуки треба обрізати, вони зараз будуть десь нечайно вилізе. З неї толку не буде, тільки шкода. Ну ось, трохи поліролька підсохла. Тепер, як по інструкції, чистою сухою тканиною відполіруйте до глянцю. Закінчу, покажу, що вийшло. Так ось вийшло. Ніби блистить краще.
А ніби нічого і не сталося. <laughs> От, тряпка, ось все, що на ній залишилось. Так небагато. Вся поліролька втерлася, затерлася, не знаю. Але тут в мене була така царапина, я її <clears throat> антицарапіном Liqui Moly пробував видалити. То вона тоді видалилась, але я думав, вона зараз заполірується і не буде видно зовсім. Але під кутом, ну взагалі її не видно, тут вона була. <clears throat> Але під кутом я знаю, куди дивитися, то я її бачу. Загалом ніби непогано вийшло. Побачу, що буде на мойці, чи буде слід якийсь залишатись. Ну ніби блиск став кращий. Таких маленьких, маленьких, маленьких подряпин я не помічаю вже. Ця баночка коштувала мені 500 гривень. Виникла в мене вся ідея в поліруванні, відновленні кращого стану лакофарбного покриття через те, що я там зробив декілька царапин, пошукав, як їх видалити. От я їх видаляв цим засобом, але після нього бажано було б зробити закріплюючий шар нанести. Бо цим я якби відполірував, зніс тонкий шар лаку, і треба було б чимось той лак захистити, нанести якийсь інший шар. І там по інструкції треба було б використовувати іншу полірольку. Після антицарапіна по інструкції нібито інший цей полірольку іншу ніби треба було використовувати, але я використав ось таку. Бо та якась була водява якась, щось воно мені не сподобалось. Може, то рідке скло, я не сильно пам'ятаю. Але купив ось цю, бо вона наносить шар. Там є віск карнауби. Не пам'ятаю, що там ще було. Так от, я його використовую вже після антицарапіна як закріплюючий шар.
Ось на капоті краще видно, як правильніше по інструкції виконати цю роботу. Ось наніс я тонкий шар по всьому. Бо на крилі це я перший раз наносив. Тонкий шар повсюду. Я зробив це наполовину капота, щоб було видно. Він висох до мату. І зараз буду заполіровувати. Ось заполірував я цю половину капота. І різниці не видно. Може, треба водою поляти. У мене води нема. Але <laughs> різниці не видно, щоб щось змінилося. Але ось тут, у двох місцях, в мене була риска нанесена. Я це сильно-сильно там поцарапав губкою для посуду. Це хотів так відмити комашку на мойці. Попробував губкою, і я там сильно зацарапав тут у двох місцях. То геть нема, зовсім не було. Ой, зовсім не видно зараз. Після антицарапіна то ще трохи було. Ну, там не блистіло, просто не блистіло після антицарапіну. А тепер геть сліда нема зовсім. І так, підсумок. Ну, якогось вау я від цього крему не отримав. Прям, щоб я так сказав, ого, ніфіга собі. Ну, помітно, що мілкі-мілкі подряпини, вони заполірувались, їх не так помітно. Надіюсь, шар воску буде ефективним. Перевірив вже це на мойці. Використав я половинку банки на весь автомобіль, то планую ще потім ще один раз пройтись. Можливо, я сильно придираюсь, але зараз вже темно, а я фонариком походив, посвітив, то ті місця, де мало хто торкається руками, там, де вони мало ймовірно були би подряпини, то там фонарик, відображення його чітке. А от де На крилі, там де я був поцарапав, чи там на капоті. Де-не-де, загалом я помічаю, павутинка від світла є. Я думав, вона навіть павутинку поубирає. Таку мілку-мілку. Можливо, сильно придираюся, але павутинка така мілка є. Тому ще планую якось потім спробувати купити рідке скло. Вже це заполірую, покатаюсь трохи. І вже потім спробую. Побачу, чи вона зробить такий сильний-сильний глянець. І чи позабираю всю павутинку. Може, вже достатньо добре. Ну, мені цікаво спробувати поекспериментувати, що буде. Другий день зйомки. Я наніс другий шар полірольки. Ось тут поки дві дверки закінчив. Закінчую полірувати. Тут наніс, воно підсихає. Зараз вже вечір, якийсь холодніше, ніж вчора, повільніше підсихає. Це останнє, що залишилось дверки. Але ще хочу дверні пройоми, багажний пройом промастити теж, бо воду відталкує. То менше буде там, коли буде дощ, коли буду на мойці, менше буду протирати. То ще думаю там нанести. Чисто раді воску. Так. Підсумок другого полірування, що швидше підсохає. Треба швидше протирати тканиною, заполіровувати треба швидше. А після першого шару, коли я підійшов до автомобіля, така глибина, якийсь глянець став глибокіший. Якось підходиш до неї, і вона така, як більш якась дзеркальна, мені здається. То все ж таки, порівняно з вчорашнім моїм підсумком, то краще якось. Тут капот став набагато краще блистіти. Тут в мене були проблемки, то зовсім убрались. Тобто результат такий є непоганий. Так. Мало води. Ну так, вода тримається в каплях.
Нема більше води. <laughs> Так, наніс я два шари. От на дверки теж уже наніс. По суті, вже мало би бути кінець. Та де там? От ще є. Тут ще на третій шар хватить. Ще третій раз можна наносити. Так що цією поліролькою, поки я задоволений, мені подобається, що виходить.